Хочете створити свій онлайн-курс, але не знаєте, з чого почати, вважаєте, що для цього необхідні складні технічні навички або величезна команда? Насправді це не так. І в цьому відео я розкажу вам покроково, з чого почати створення свого онлайн-курсу, що повинно бути всередині вашого курсу, щоб його хотіли купити, ну і, звичайно, як продати свій курс. Мене звати Катя Дмитрієва, шість років я займаюся маркетингом. Моя робота – збільшувати прибуток своїх клієнтів. Вітаю вас на каналі Ламповий маркетинг, де за чашкою кави в затишній атмосфері ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі. З чого ж почати створення свого онлайн-курсу? Коли ви задалися таким питанням, ви вже сто відсотків повинні знати, яка ваша ніша і в чому ваша експертність. А далі переходити до вивчення вашого пріоритетного сегменту аудиторії, адже саме для них ви будете створювати свій онлайн-курс. Тому ваша задача чітко розуміти потреби вашої аудиторії і якими навичками, знаннями та досвідом ви допоможете їм вирішити їх потреби і проблеми. Тому, будь ласка, проаналізуйте детально свою аудиторію, проведіть інтерв'ю, щоб не було такого, що ви створите свій курс, а далі будете героїчно шукати, кому його продати, а він нікому не потрібний. До речі, в своєму телеграм-каналі я вже розмістила промпт, який допоможе вам за декілька хвилин отримати таблицю з детальним аналізом вашої цільової аудиторії. Ви можете перейти за ку ар-кодом, або я залишу також посилання під відео. Переходьте, дивіться і обов'язково пробуйте цей промпт. Коли перед вами вже є перелік всіх проблем і потреб вашої цільової аудиторії, перед вами стоїть вибір: зробити такий курс, який закриє повністю всі їх потреби, або вибрати одну якусь проблему і створити навчальний продукт, який вирішить тільки одну проблему вашої цільової аудиторії. Наприклад, один з сегментів моєї цільової аудиторії – це експерти, які тільки починають створювати свої інфопродукти, і я можу запропонувати їм пройти навчання, яке закриє повністю всі їх потреби. Від створення правильної продуктової лінійки, розробка стратегії, налаштування реклами, упаковка особистого бренду, або я можу створити один маленький курс, наприклад, топ п'ять інструментів для продажу свого онлайн-курсу. Моя вам величезна порада. Якщо ви запускаєте своє навчання вперше, будь ласка, не йдіть цю історію зі створенням великого курсу на три-чотири місяці. Починайте з роботи з маленькими групами в форматі менторства або наставництва, де у вас буде індивідуальний підхід до кожного. Такий формат допоможе вам швидко набратися досвіду, отримати перші кейси і не витрачати зайві гроші. Мій перший інфопродукт був наставництво. Спочатку в мене була одна людина, хлопець, який просто попросився на такий індивідуальний супровід, а через пару місяців в мене вже було дванадцять людей. Ну, а згодом Я переробила свою програму на курс наставництва, взяла соспікерів і загалом запустила п'ять потоків такого формату. Чудово, визначилися з проблемами цільової аудиторії, зрозуміли об'єм вирішення цих проблем. Тепер переходимо до того, як же створити такий курс, який захочуть купувати, що повинно бути всередині. Як експерт ви повинні чітко розуміти точку Б свого клієнта після проходження курсу. І вам, як експерту, потрібно пробудувати маршрутну карту точки А в точку Б. Кожний крок до цієї точки Б – це окремі модулі або уроки. Формат цих уроків може бути різним. Це може бути аудіо, подкасти, відеоформат або статті. Також ваш курс може проходити наживо, це як ще один варіант і додаткова перевага. Для кожного уроку або модулю додавайте практичні завдання, які допоможуть закріпити отримані навички ваших студентів. Я запускала багато різних експертів, і один з прикладів, коли моя експертка захотіла записати курс дорого-багато, вкластися взагалі в зйомку, але насправді студенти не оцінили такого масштабу цих зйомок, а в підсумку сама експертка не захотіла перезапускати ще раз цей курс. А є інша історія з моєю партнеркою, з якою ми працюємо вже два роки. І записуємо його один раз на рік наживо, а весь рік ми продаємо запис. І студенти від цього курсу в захваті, і вже в нашій школі більше, ніж тисяча студентів. Ну а продажі в цій онлайн-школі щомісячно приносять чистого прибутку більше, ніж мільйон гривень. Ось в цьому відео, до речі, я розповідаю про те, як ми пробили цю стелю і вийшли на стабільний мільйон прибутку. Поділіться, будь ласка, в коментарях, якщо ви проходили курс, які були ваші враження і в якому форматі був цей курс. Якщо обирати між красивою картинкою і наповненням вашого курсу, то я вам щиро рекомендую зосередитися в першу чергу на контенті, адже саме його оцінять ваші учні. Ну і, звичайно, не можу в цьому відео не затронути тему продажів. Я взагалі обожнюю продажі і не можу про них не говорити. Коли ми переходимо до продажів, то перше, що повинно бути в нашій голові, це який результат отримують наші студенти після проходження навчання. Не десять уроків по монтажу, а рілси, які залітають. Не сімдесят уроків по маркетингу, а конкретно результат – збільшення вашого прибутку ікс два. І знову ж таки, не сто-п'ятсот медитацій і практик, а ми продаємо впевненість в собі. Людей насправді не так цікавить формат вашої подачі. Ви експерт і вам вирішувати, як ви будете вирішувати їх проблеми. Хоч з аромапаличками поряд з ними ходіть, аби вони вийшли після вашого курсу задоволені і з класними результатами. За п'ять потоків запуску свого наставництва жодного разу до мене не прийшли і не запитали: скажи, Катя, будь ласка, скільки табличок ти будеш давати нам в програмі? Тому постійно продавайте результат і, звичайно, що використовуйте тригери для збільшення продажів. Ну і якщо ви вже одразу хочете впроваджувати продажі двадцять чотири на сім, то я вже підготувала серію відео про автоворонки, їх вже є три на каналі, тому, будь ласка, переходьте, дивіться і впроваджуйте їх в життя. Ну, а для тих, хто хоче спробувати продажі без вкладень, я також залишаю посилання на це відео, де ви можете ознайомитися з інструментами, якими користувалася особисто я і мої студенти, для того, щоб без вкладень заробляти тисячі гривень. Сьогодні на цьому все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, і в описі під цим відео є багато корисних посилань. До зустрічі в наступних відео. Па-па!